Я почув.
Так, доброго дня всім присутнім. Шановні колеги, у нас сьогодні голова громади присутній на засіданні нашої комісії. Кількість депутатів у нас достатня для кворуму. Порядок денний розданий, є у нас 9 питань. Прошу проголосувати за порядок денний.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Рябан, Сагалан.
Дякую. Так, перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року. Доповідач Андрій Олександрович.
Доброго дня, кого не бачу, кого не бачу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Андрій Олександрович, питання зачитували, тому можете одразу доповіді.
Да. Значить, пропонується проект рішення на сесію внести зміни до рішення про бюджет на 2025 рік. Пропонованим рішенням вноситься зміни до доходної і видаткової частини. Доходна частина збільшується на 3 мільйони 566,9 тисяч гривень. З них власні надходження 1 295,8, це єдиний податок сільхозвиробників. Також субвенція з обласного бюджету на інвестиційні проекти 2 мільйони 192,6 і субвенція в державний бюджет через обласний на активні парки локації здорової України 79 056. Вносяться зміни до видаткової частини по розпоряднику Ананьївська міська рада. Зменшуються видатки на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань на суму 13 тисяч гривень. Кошти перерозподіляються на відділ освіти. Також пропонується виділити кошти на розроблення історико-архітектурного плану з визначенням меж і режимів використання зон охорони пам'яток історії міста Ананьєва в сумі 493 440 тисяч гривень. По відділу освіти, по загальноосвітнім школам поточні видатки збільшуються на 186 090 гривень. Це кошти на придбання матеріалів для проведення ремонту електромереж та заміни освітлення КУ Жепівський ліцей, придбання кухонного обладнання також для Жепівського ліцею і налагодження модемного зв'язку по ліцею 2 Новоселівська філія. Також збільшуються капітальні видатки на суму 2 мільйони 192,6 за рахунок обласного бюджету на капітальний ремонт системи опалення нежитлової будівлі КУ Жепівський ліцей. Також збільшуються видатки на програму «Шкільний автобус» на загальну суму 197,2 тисячі гривень на паливно-мастильні матеріали і технічне обслуговування автобусів. Також збільшуються видатки на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту на 13 тисяч гривень за рахунок перерозподілу з міської ради. І також зменшуються видатки на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з неолімпійських видів спорту на 20 тисяч 800. Ці кошти розподіляються на інший код, на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки, локації здорової України». Там всього видатки збільшуються на 105,4 тисячі гривень на оплату праці з нарахуваннями. З них за рахунок субвенції з державного бюджету 79,1 тисячі гривень і співфінансування з місцевого бюджету 26 360. Також збільшуються видатки на інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, 70 тисяч 200 на придбання пального для шкільних автобусів для використання на заходи, які не пов'язані з підвозом дітей. Також по відділу охорони здоров'я збільшуються видатки на утримання відділу на 122 тисячі гривень на оплату праці з нарахуваннями. Планується збільшення штатної чисельності. Також на заходи з енергозбереження 16 тисяч гривень на перерахунок проєктно-кошторисної документації, дах, центр надання соціальних послуг. По відділу культури збільшуються видатки на бібліотеки на 37,4 тисячі гривень поточні, на придбання меблів і збільшуються капітальні 60 тисяч гривень на поповнення бібліотечного фонду. На будинку культури збільшуються видатки на 59 210 на придбання звукового обладнання для Гндербуївського будинку культури. І по відділу з питань будівництва збільшуються видатки 50 тисяч під програму енергоефективності на виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт системи опалення нежитлової будівлі, це бувший кінотеатр. Все. Дякую за увагу.
Дякую. У кого є запитання до доповідача? Якщо запитань немає, прошу підтримати питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую, Андрій Олександрович.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня. Наступне питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 20 жовтня 2023 року.
Пропонуємо внести зміни до рішення міської ради про затвердження міської цільової програми «Шкільний автобус» на 2024-2026 роки, виклавши дане рішення в новій редакції.
Додаємо по напрямкам, так як використання шкільних автобусів ми використовуємо не тільки для підвезення учасників освітнього процесу, а і для підвезення вихованців дитячо-юнацької спортивної школи на спортивні змагання. А також є потреба залучити шкільні автобуси для потреб структурних підрозділів Ананьївської міської ради, інших бюджетних установ, які фінансуються з міського бюджету, органів виконавчої влади, військових формувань. Дана програма збільшується на 1 мільйон 583 тисячі.
Все зрозуміло. Від попереднього доповідача ми вже частково чули інформацію. У кого є запитання до доповідача? Немає. Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження акту приймання передачі майна.
Пропонуємо затвердити акт приймання передачі майна від 3-го спеціального центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій до Ананьївської міської ради. Ананьївській міській раді вжити заходів щодо подальшої передачі зазначеного майна комунальній установі Центр фінансування та господарського обслуговування закладів освіти, фізичної культури і спорту Ананьївської міської ради для подальшого його використання. Рішення набирає чинності з 31 грудня 2025 року. Це дитячий садочок ДСНСівський. Ми його на попередніх сесіях вже приймали, це затверджується акт приймання передачі. Чому з 31 грудня? Тому що ми повинні врегулювати питання щодо закону України про передачу майна. Фінансуватися буде до грудня місяця ДСНС, а потім ми вже беремо його в своє користування.
Понятно.
Але акт затверджуємо в грудні місяці.
Добре. У кого є запитання до доповідача? Якщо немає запитань, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, четверте питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 16 грудня 2022 року. Просимо.
Так, пропонується внести зміни до програми соціального захисту населення Ананьївської міської територіальної громади на 2023-2025 рік. Зміни стосуються саме до пункту надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Ананьївської міської територіальної громади додати ще одну категорію А саме викласти такі редакції: членам сімей військовослужбовців на поховання військовослужбовців, що загинули, померли під час виконання ними обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з виконанням ними обов'язків військової служби та військовослужбовців, смерть яких настала в період проходження ними військової служби або внаслідок захворювання чи нещасного випадку, що мали місце в період проходження ними військової служби. І саме під дану категорію програми передбачено 156 тисяч. Ось в цьому заключається зміна.
Зрозуміло. У кого є запитання до доповідача? Якщо немає запитань, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую.
Да, все. Дякую вам.
Гарного дня.
Навзаєм.
Таке важливе питання.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Ананьївська багатопрофільна міська лікарня Ананьївської міської ради зі змінами станом на 15 квітня 2025 року. Анатолій Степанович, просимо.
Зміни дохідної частини фінансового плану складають <clears throat> збільшено на 7 мільйонів 481,1 тисячі гривень згідно <clears throat> з договором з Національною службою здоров'я, яка складає 37 мільйонів 381,1. Затверджений план фінансовий був 29 мільйонів 900. І дохід з місцевого бюджету збільшено на 10 мільйонів 521 десята. Це капітальний ремонт споруди цивільного захисту і 32,7 оплата інших енергоносіїв. Усього дохідна частина зі змінами складає 61 мільйон 67 тисяч з половиною, <clears throat> 67,5 тисяч. Витратна частина. Собівартість реалізованої збільшена на 5 мільйонів 501,1 одну тисячу, матеріальні затрати збільшено на 400 тисяч, збільшення оплати праці збільшено на 4 мільйони, відрахування на соціальні заходи збільшено на 500 і інші збільшено на 320, 332,7. Адміністративні витрати збільшено на 2 мільйона 280 тисяч, а саме матеріальні затрати збільшено на 370, витрати на оплату праці збільшено на 1 мільйон 200 і відрахування на соціальні заходи збільшено на 400 тисяч. Інші витрати збільшено на 310 тисяч. У мене все.
У кого є запитання до доповідача? Якщо немає запитань, прошу проголосувати, підтримати питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую.
Все, до побачення.
Наступне питання про затвердження цільової програми Ананьївської міської ради на 2025-2027 роки охорона та збереження об'єктів культурної спадщини Ананьївської міської територіальної громади. Доповідач Ольга Васильівна.
Основною метою програми є реалізація державної політики у сфері охорони культурної спадщини, забезпечення належного рівня охорони, розвитку і збереження історико-культурного середовища громади шляхом раціонального використання культурної спадщини, здійснення дієвого контролю та за дотриманням вимог чинного законодавства України у сфері охорони нерухомих об'єктів культурної спадщини. У нас в громаді нараховується 32 пам'ятки, з них пам'яток історії 15, пам'яток архітектури 17. Є необхідність укладення охоронних договорів на ці об'єкти, виготовлення документації на об'єкти. Ну, тобто є необхідність в прийнятті такої програми.
Все зрозуміло. Запитання є в когось до доповідача? Якщо немає запитань, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую.
Будь ласка.
Наступне питання. Доповідача Віталія Павловича, будь ласка. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 21 червня 2024 року. Бокатило. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми зачитали питання, можете.
Даним проектом рішення пропонується збільшити штатну чисельність відділу охорони здоров'я та соціальної політики на одну штатну одиницю за рахунок зменшення штатної чисельності відділу земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Тобто в межах затверджених тих штатних одиниць, що було. У зв'язку з цим у відділі земельних відносин з 4 осіб стає 3, і головні спеціалісти було 3, стане 2, а у відділі охорони здоров'я навпаки збільшиться на одну штатну одиницю, буде 4, і головних спеціалістів 2 замість 1. Тому пропонується прийняти.
Зрозуміло. У кого запитання є до доповідача? Якщо немає запитань, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін. Доброго дня. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року.
Зміни вносяться до цільової програми з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. А саме зміни вносяться до паспорта програми та додатків 1 та 2. Заходами програми передбачено коригування проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт даху нежитлової будівлі комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ананьївської міської ради за адресою міста Ананьїв, вулиця Героїв України, 7А, це бивша будівля терапії, в розмірі 16 тисяч гривень та виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт системи опалення нежитлової будівлі Ананьївської міської ради за адресою міста Ананьїв, вулиця Незалежності, 38, будівля кінотеатру, бивша, в розмірі 50 тисяч гривень.
Зрозуміло. Запитання до доповідача є? Якщо немає питань, прошу підтримати дане питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня. Наступне питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 27 січня 2023 року.
Пропоную до вашої уваги проект рішення Ананьївської міської ради про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 27 січня 2023 року номер 733. Вносяться зміни, запропонованим проектом вносяться зміни до додатку 2 програми «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» на 2003-2025 роки, а саме на заходи щодо матеріально-технічного забезпечення потреб батальйонів поліції особливого призначення окремої штурмової бригади «Лють» для придбання спеціального обладнання, транспортних засобів, засобів радіоелектронної боротьби, модульних конструкцій на БПЛА заплановано фінансування в сумі 2 мільйона 500 тисяч гривень на 2025 рік.
У кого є запитання до доповідача? Якщо немає питань, прошу підтримати дане питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Ряба, Сагала.
Олег Васильович, дякую.
Дякую.
Так, шановні колеги, вам теж дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.